Заходьте.
Твоє, Христе Боже, наш миром всі разом, небо звіздою служавшимся, звіздою очаком, тебе вклоняться сонце й правди, і тебе визвости востока.
Тебе.
Господи, слава тобі!
Христос се рождає! Слава Богу, мир цій хаті!
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину.
Про небесну дитину.
А то справжня новина, породила діва сина, народився Ісус Божий, грішньому ця квітка гожа.
Чую я тут недокладно, розкажіть про все нам складно, розкажіть, як ви там були, що ви бачили та чули.
Ми вночі привіта спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах і на тих земних низинах.
Аж тут нагло серед ночі протирали сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на сході зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли.
І ми теж подарували, щире серцем все, що мали. Я дитині дав сопілку.
А я молоко в бучілку.
А я дав мале ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягня його зігріло.
Ні до срібла, ні до злота не було в нього охоти. Як сопілочку взяло, красно грати нам почало.
Поклонившися дитяти, ми прийшли вам розказати, що народився Месія, всіх покрижних надія.
І здається, що ці датки, дуже втішилось дитятко, як сопілку, так ці дари, що принесли всі три царі.
На коліна покликаймо, Богу пісню співаємо. Возвеселимся всі разом нині, Христос родився до яскині, послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Ірод кожного карає, хто дитину цю вітає, бо це Ірод розізлився, що син Божий народився, цар боїться й малого, щоб не знав корони з нього.
Слава синку Божу!
Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради, буде в мирі сьогодні жити, щиро Бога прославляти.
Мир добро, люди чесні! Я прийшов до вас, небесний, Бо Господь на небі бачив, як ви у цій важкій потребі боронили його сина. Він за це вам мир силає і добром нагороджає.
Прощавайте, браття, йдемо далі в дорогу. І на хвалу Богу всі враз заспіваймо.
Зійшли ангели, зійшли весело із неба, із неба проповідали, що
Тішитися нам треба.